День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі тахту Софію від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір тахти від краю до краю два метри. У глибину тахта займає дев'яносто п'ять сантиметрів. У тахти є одна бильця. Бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою. На бильці накладка виготовлена з матеріалу Д С П, колір венге темний. Тахта не розкладається. В тахті є задня стіночка. До комплекту тахти входить одна невеличка подушка. Спальне місце в тахті вісімдесят вісім сантиметрів на один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів. На підлозі тахта розташувалась на невеличких хромованих ніжках. В тахті є великий та місткий короб для зберігання білизни. Наповнення тахти: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Тахта м'яка. Обрати іншу тканину на тахту чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!